Поїздка на кафедру була цікавою і принесла певні сюрпризи. Антена поламана, не так просто її ремонтувати. Завтра будемо мати перехідник і попробуємо, зрізавши ось ту частину, подивитися, що буде з налаштуванням антени, тобто чи не зміниться її хвилевий опір, чи її можна буде використовувати. Скоріше за все, її треба буде повністю розбирати і потім щось хімічити. Бо навіть якщо все буде добре, то зібрати її мені буде проблемно, бо до кришечки треба залишити хоча б сантиметра три. А тут довжина труби цього не дозволить. Одним словом, складно з антенами і м, треба буде розбиратися додатково. Кабель. Мене турбувало, що в мене грівся кабель. І я вже вам в попередньому відео першої парасольки розказував, що кабель то не так страшно, бо не так багато децибел на ньому падає. На цьому кабелі втрати на робочій частоті цього пристрою складають тридцять децибел на сто метрів. Відповідно, на один метр ми маємо нуль цілих три десятих децибела. Тут є шість метрів кабелю і це є один і вісім децибела. Здавалось би, ну не так страшно, не так багато. Але децибелика є логарифмічною одиницею. Якщо її переводити, наприклад, в ті ж вати, то професура каже, що виділятися на шести метрах кабелю буде десь біля тридцяти ват потужності. От звідси і нагрів кабелю. Тобто це нормально. Це не проблема, але це треба враховувати. Якщо в нас модуль в ефір пумпує сто ват, то тридцять ват ми втрачаємо тільки на шести метрах кабелю. Це особливо важливо для першої парасольки. Я робив там подовжувач, я зараз не згадаю, скільки там було метрів, але там було менше, наскільки я пригадую. І це є дуже добре, бо там був п'ятдесятиватний підсилювач, генератор. Друге питання, яке мене турбувало, то модуль. Перший раз брав цей модуль, але в перевіреної людини. І е, запитань до модуля немає. Тобто перекриває він обалденно, навіть краще, ніж п'ятдесятиватний. Е, згадував, що він має циркулятор. Той циркулятор теоретично може бути захистом, але це не точно і невідомо, чи ненадовго, експериментувати не хочеться. Ви бачили циркулятор в першій частині відео. Антена трьохдецибельна, вона би мала давати іншу діаграму напрямленості, більш розповсюджену. І неприємним сюрпризом, який став, це була дуже низька напруженість поля. Тобто, якщо на попередній п'ятдесятиватній парасольці і на ось такій п'ятидецибельній справній антені ми мали більше одного вата чи біля одного вата на сантиметр квадратний, то з стоватною Системою в нас чомусь получилася напруженість поля просто мізерна. І от поки що я не можу зрозуміти, чи це якась помилка, чи є проблема з антеною. І з цим питанням ми ще будемо якраз завтра розбиратися. Пробував я, на відео цього немає і не знаю, чи буде, вкручувати антенну напряму. На кафедрі вмикали, думали, може, ну такі якісь величезні втрати на кабелі, але ні. Напруженість поля практично не помінялася. Але почалися страшні завади на саму парасольку. Тобто, так як в першій парасольці в нас чудив індикатор, і більше того, один вентилятор, оцей включився без проблем, мабуть, тому що він тут більше екранований. А ось цей вентилятор спочатку взагалі не ввімкнувся, причому вони включені ж паралельно. А потім якось плавно набирав оберти, губив, в залежності від того, як рухалися люди довкола пристрою. Тобто, якщо антена зовсім рядом, воно таки валить конкретно, завади дає. Але от показники напруження поля вимагають додаткового вивчення, і цим питанням ми займемось завтра. Тож, продовжуємо продовжувати. Моїм завданням зараз є підготувати антенну до тесту, тобто відпаяти пошкоджений сектор, зняти трубу, тому що її прийдеться міняти в будь-якому випадку, або якось штукувати, і зрозуміти повністю конструкцію цієї антени, як ця колінеарка організована. Відповідно, герметик зрізав, скальпелем підліз, надіявся вирізати фіг там, і зламав скальпель, і порізав пальця. І з епоксидки зняти поки що не вдається. Пробую розм'якшити епоксидку, це от грію паяльною станцією, і попробую скрутити. Якщо не вдасться, то треба буде взяти, попробувати димексид, закапати димексидом, може воно розм'якшить. А якщо і то ні, то хіба вирізати, виковирювати, чого би не хотілося. Ну і найгірше, що це мені треба зробити завтра на обід, а в мене якби часу обмаль і є невідкладних справ чуток. Пробую, мучуся, здобуваю досвід. Дуже добре, температура допомогла. Ось вона труба, і я її виймаю. Ого, яка вона тут довга. І тепер ми можемо побачити конструкцію антени. Як же то максимально вам показати? Ось вона, конструкція антени. Рахуємо секції. Одна зрізана була, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Причому в мене таке враження, що в них різна довжина, але це не точно. Центруючі шайби. Деякі бовтаються, деякі сидять.
Чітко. До речі, та, що бовтається, чи вона не підплавлена від температури? Ніби ні. Бляшка. Ось є бляшка. Саме ця бляшка для налаштування антени на потрібний діапазон частоту. Ось так воно підганяється. А що це за конструкція? Ага, це для жорсткості, напевно. Тобто тут напаяно і передається жорсткість на кабель. Добре. Всередині ми маємо тільки конектор, по ідеї, і більше нічого. Виходить тонкий коаксіальний кабель від конектора. Опльотка йде на центральну жилу, а центральна жила виходить на опльотку. А потім на кожному коліні почергово це міняється. Відповідно, в нас утворюється, як воно правильно називається, випромінювачі, директори, не директори, дай Боже пам'яті. Давайте спробуємо міряти секції. Значить, перша секція по пластику в нас має... Як же мені правильно проміряти? Ось тут початок, відповідно, звідси я можу впертися. Плюс десять буде. І ми бачимо, що сто п'ять міліметрів получається довжина чотирьох секцій. десять і дев'яносто п'ять, сто п'ять. А коротка секція, їх дві таких було. Непошкоджена задня частина, ми можемо чітко побачити її довжину. Получається рівно сорок один. Ось такий прикол. І ото я завтра буду показувати на кафедрі, бо що то означає і як з тим жити, в мене, на жаль, немає знань і досвіду. Ось крупним планом показую механізм переходу кабеля від конектора на основну антенну. Просто механічне кріплення на опльотку і ламель для налаштування антени. Там нічого немає. Отаке. Калібровка, але ну добре, а як ми можемо зараз попробувати її настроїти? Пробувати дротик підчіпляти по довжині якось?
А бачите, дев'ятсот зараз тридцять, то К С Х один і сім всього лиш.
Ну я бачу, але я поки що нічого не розумію, то я потім, власне, вивчу то питання детальніше.
Ну тут о, якраз на, на припаять.
Кусок дрота певної довжини от є.
До, до, цен, до центральної. Вже, бачите, воно о.
Погодження якесь появилося. Ага, воно має зійтися в коло, в круг, так?
Е, не вкруг, оце жовтеньким треба дивитися. Тут, бачите, півтора, ну це плюс-мінус нормально.
Угу.
Ну, вже один двадцять п'ять взагалі супер. Тут, бачите, покращилося, в принципі, узгодження.
Угу.
Що?
Тобто можна...
Що? А, ну так багато, десь втрачається один тридцять п'ять.
Це антена з кабель, просто кабель, кабель на прохід ми дивимося.
Ні, ні, без антени, просто кабель. Ну і тут К С Х вже стало тепер один і два саме гірше. Десь. Ну це так небагато.
Так, ну втрати один тридцять п'ять. Ну ми тоді скільки рахували? один і вісім.
тридцять, тридцять ватт ми нарахували, один і вісім децибел, розрахунково без врахування конектора.
Ну, а тут один і три. Так, так. А зараз один. Ну, а в реальності порахували, то один і три є. Ну, то, то трошки менше буде ніби втрачатися в ньому.
То проблеми немає.
Ну, десь двадцять ват, я думаю, буде.
Зв'язка, антена, кабель, щось є можливо.
Трішечки покращилось. Не, не супер. Тобто, воно, бачите.
Ну, але все одно в нас були соті, соті міліватт у нас було вчора, правда?
М, ви бачите, воно вісімсот сорок п'ять десь один і шість, один нуль шість, перепрошую, а тут на дев'ятсот два саме гірше стало.
А тут
Ну, це таке узгодження <laughs> не пройшло.
м, тяжко назвати узгодження.
Ні, ну то за рахунок кабеля то не, не робиться узгодження. Вам головне, що воно випромінювалося, воно що все.
Так, то власне найбільше, що мене турбує, чи я мушу щось з тою антеною робити, чи, чи, чи.
Так, так. Тебе антенна інша.
Ну що ж, готую другу парасольку до відправки. До самого блока питань вже немає. Спектр є, потужність є, нагрів в межах допуску, плюс знаємо, що є проблеми з антенною і через то він трохи більший, буде менший з нормальною антеною. Зарядити залишилося перед відправкою. Зарядка пішла, заряджати можна і на вимкнутому, воно собі заряджається без жодних проблем. Перевагою великого корпусу є те, що всі комплектуючі можна відправити прямо в коробці самого глушака. Сюди ж пакую антенну, вона не оптимальна, іншої поки що немає. Потім дошлю, коли появляться інші. Хлопці будуть тестувати по факту, п'ятидецибельну мають на раніше висилав до попередньої, можливо, візьмуть на тест, щоб перевірити. А дальше, дальше будемо розбиратися. Так само зробив висновок, що ремонтувати в домашніх умовах антенну – це геморой. Якщо хтось має обладнання, готовий допомогти взятися, дайте мені знати, з радістю скористаюсь послугами, бо мені купляти обладнання нерентабельно, а політех не буде мати стільки терпіння. Забакланили мене за еквівалент за резистори. Ті резистори, що я взяв безіндукційні, мають право на існування, але не на тих частотах. І паралельно три штуки я не підключу. Спрезентували мені резистор правильний, але він, правда, тільки п'ятдесятиватний. Дивився в Китаї, вони коштують недорого, можна купити і потрібної потужності сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят ватт. І чому не можна просто спаралелити резистори, так як мені писали, навішати купу? Тому що хвилевий опір не буде ні разу правильний. Далі розкажу детальніше, покажу, як то має робитися, що в розрахунках беруться долі міліметра і навіть властивості текстоліту, на якому буде то робитися підключення. Тому не так все просто на високих частотах.
Чи якимось там полотном, чи чим, просто процарапати отей зазор.
Угу.
От бачите, ота доріжка у нас збоку показана.
Я розумію, є, є зображення, я розберусь програмою.
І от по тих, але тут, бачите, нема тих переходів, які мають бути, ну, цих перемичок.
А тут, тут
Тобто вздовж тої плати, ну там, в принципі, у вас вона буде коротенька, дві перемички поставили там з краю.
я розумію, тут угу. Міжплатний перехід між слоями, верхній і нижній. Тобто плата має бути двосторонньою, так?
Та-та. Тобто тут та, ну, та друга сторона, та суцільний екран.
Ну, а я печатаю ту січкарню, скручую і відправляю. Подивимось, яка ефективність буде по факту конкретно з цією антеною, конкретно в цій конфігурації. І далі будемо думати, що з тим робити.
Тихо.
Від імені сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону висловлюємо подяку за цей чудовий РЕБ. Все буде Україна!
Підсумки. Як їх зробити так, щоб це не вийшло ще на три серії? Отже, парасолька в хлопців працює. Як працює, зараз розкажу. Це залишки комплектуючих, які залишаться на наступний проект. Цього разу на проект проводилися збори і кошти були зібрані завдяки вашій доброті і щедрості. Відповідно, вважаю за необхідне відзвітувати. Зібрали на проект з запасом, можна сказати, ну, зайвого ні, воно пригодиться. Зібрали тридцять шість тисяч чотириста гривень приблизно. По тому, що я купував по дорогих речах, то маю офіційні документи, воно куплялося офіційно, є рахунки, воно все підтверджене. Дрібне, то маю товарні чеки, також купа доставок, які вийшли набагато дорожче, ніж я міг би подумати, тому що десь відправили в величезній коробці, десь відправник не мав коробки, купив на новій пошті, трохи набігло, хоча на загальній сумі це копійки. Отже, основні видатки – це центральний модуль, антена, кабель з конекторами і друга антена, ну, зарядний пристрій. Засоби кріплення, радіатори, кулери – це трохи теж набігло, але це по суті дрібне. Акумулятор повністю, корпус, індикатори, ді сі ді сі перетворювач мені задонатили хороші люди. Особливо велика допомога була від Antey Energy, за що їм щира вдячність. Купував другу антенну на заміну до першої парасольки, котру ви бачили, як посікло. З ремонтом старої антени в мене виникли складнощі, сам я це не дам ради, не маю обладнання. Викинути шкода, воно в принципі не дуже й дороге, але якщо хтось може зремонтувати за розумні гроші, то я з радістю скористаюся з ваших послуг, тому що я не маю на то ні часу, ні досвіду, ні знань, ні обладнання. Отже, враховуючи задоначені комплектуючі, вартість проекту склала приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. На залишку маємо одинадцять тисяч чотириста гривень.
Є два варіанти наступних проєктів. Це або ще одна глушилка меншої потужності на п'ятдесят ват, або еф пі ві-дрон. Що з цього робити, я ще не знаю, що більше потрібно, теж не знаю. Відповідно, то питання ми вивчимо окремо. Параметри пристрою вийшли очікувані, були труднощі. Труднощі були в першу чергу з показниками, з значенням напруження поля антен, з нагрівом, і якби були запитання, відповіді на які частково знайшлися, на деякі треба було догадуватися, тож підбиваю також підсумки. Різниця в показах напруження поля получилася тому, що два рази вимірювали в різних одиницях. Одного разу це були мілівати на сантиметр квадратний, другий раз це були вати на метр квадратний. Якщо перевести одиниці в одні другі, то різниця не така вже критична. Але що цікаво, виявилося, що в потужнішого два рази пристрою напруження поля на нуль цілих чотири десятих вата слабше на квадратний метр. Це мене дуже здивувало. Пояснити це можна недосконалістю антени, проблемами, кабелем і так далі. Кабель ви бачили, розрахункові втрати були тридцять ват або одна і вісім децибела, тоді як фактичні втрати на кабелю вийшли один і три децибела разом з конекторами, що в принципі є навіть краще, ніж очікувалося. Параметри антени трьохдецибельної теж були далеко не ідеальні. Кафедра каже, що це погано. Виробник, точніше продавець антени каже, що вона широкополосна і інакше просто бути не може, що це норма. Я не можу ні доказати, ні заперечити, і якби не було можливості купити нову п'ятидецибельну антенну, просто не було в наявності, а час піджимав, пристрій поїхав з трьохдецибельною антенною на випробовування. Випробовування в полі показали, що параметри роботи пристрою всіх влаштовують, тобто дальність, ефективність з трьохдецибельною антенною, хоча вона показувала менше напруження поля, є достатньою, кращою, ніж в першої парасольки, ну але потужність в два рази. Тут треба врахувати, власне, недосконалість антени і втрати на кабелі. Загалом воно працює успішно, ефективно, тому поки що залишаємо так. Питання антени ремонту відкрите, сам я це не зроблю, не маю ні досвіду, ні часу, ні інструменту. Якщо хтось за розумні гроші візьметься, то буду вдячний, бо сам не дам ради. От якось так. Є втрати на нагрів і все інше, але з тим можна змиритися, воно працює, свої функції виконує. Згадував за еквівалент, напихали мені, що це просто можна зробити, взяти резистори, напакувати і так далі. Всі ви знаєте, що високочастотні технології працюють трохи не так, як постійна напруга чи звичайна змінна, і звичайні резистори туди не підуть ніяк, бо в них дуже висока індуктивність. А нам треба правильне погодження. Ви бачили, як антенну чуть пошкодили, і вона вже взагалі не антена, а кусок патика.
Відповідно, мною були куплені безіндуктивні резистори. Не знаю, чи знайду відео, десь воно мені пропало. І самі резистори теж закинув в кульку, десь лежать поряд, а знайти не можу, не маю часу. Вони на керамічній основі, і якби, щоб набрати потрібну мені потужність, їх треба було взяти кілька штук. Але це виявилося проблемою, тому що кафедра мені забракувала і сказала, що працювати воно не буде, тому що одна цілих дев'ять десятих гігагерца частота висока, і там діють зовсім інші закони. Струм там вже йде не по провіднику, а по полю навколо нього. І ніяк. Кажуть, що погодження не буде. Виявилося, що для того, щоб воно правильно працювало, десь відео чи буде, чи було, потрібно проводити розрахунки каналу. Спрезентували мені правильний резистор, безіндуктивний, високочастотний. Ось він. Але він виявився п'ятдесятиватним. І це вже було в фіналі, тобто часу зробити еквівалент в мене не вистачило. Раз вже є конектор і резистор, то я таки його потім зроблю. І потрібно розуміти, що не можна просто взяти, так як я планував, три резистора з'єднати паралельно і використати еквівалент. Вони будуть мати п'ятдесят опір, п'ятдесят ом опір на постійній напрузі, на високій напрузі, на високочастотній напрузі, там буде Бог зна що, тому якби ніяк. От навіть для цього правильного резистора розрахунок ведеться з точністю високою, враховується товщина, проникність підкладки, тобто скло текстоліту, розраховується зазор, товщина доріжок. І воно получається якби імітація кабелю, тобто вихід з конектора, чи там є кусок кабелю, чи ні, він не може бути просто двома дротами. І, відповідно, збережена мусить бути геометрія, інакше дуже втікне хвилевий опір, і воно ніхрена неправильно буде працювати. Тому, на жаль, звичайними резисторами на тих частотах еквіваленти не робляться. Так вважає кафедра, я не маю підстав заперечувати чи сумніватися. Резистори також доступні в Китаї. Якщо будуть наступні проекти, пов'язані з В Ч, то, мабуть, таки куплю і буду використовувати. Для мамкиних реберів, підбиваючи підсумки, можна сказати, що високі частоти – це далеко не просто, і якби кожен раз получаються якісь нюанси, які ви просто тестером не побачите. Відповідно, або звертатися до професіоналів, або випробовувати по факту, що у вас вийде. Так як в нас вийшло, що ми втрачаємо біля тридцяти ват на кабель, ну там трошки менше по факту на кабелі, плюс антена ка ве ес вертає і купа енергії йде в тепло. Це не оптимально, це втрати, але основні функції пристрій виконує і має право на життя. Як то кажуть, робили без досвіду, з гімна і палок. Зробили як могли.
По ціні питання ви вже бачили, що якщо доплюсувати ті комплектуючі, які мені задонатили, які я не купував, то не враховуючи бензини, не враховуючи транспорту, не враховуючи роботи, суми получаються не сильно дешевше промислових ребів, які продаються. Халяви на халяву не буває. Тобто обладнання і комплектуючі, вони як би там не було, коштують. І відповідно, якщо є можливість, то краще купити готовий пристрій, котрий має сертифікацію, котрий перевірений, зроблений якісно і повторяємий, тобто що в кожного цього пристрою параметри однакові. Тому що коли ви робите в гаражі підручних матеріалів, кожного разу будуть сюрпризи і кожного разу вони будуть інші. Це, в принципі, все. Не знаю, чи щось буду додавати, згадувати, бо в голові поки що каша. Тому ще раз всім дякую, хто допомагав. Радий, що в хлопців воно працює. Радий, що зміг бути корисним, допомогти. І допомагайте, допомагайте Збройним силам, тому що це ваша війна також, це війна ваших дітей. І пам'ятайте, що вона йде на знищення. Ворог підступний, і якби говорити з ним немає про що. Слава Україні!